Можу розпочати, і хотілося б, щоб посли продовжили.
I can start, and I would like the ambassadors would catch up and follow.
Сьогодні, коли ми зустрічалися з молоддю, одну з тих активностей, які вони бачать, це саме обмін молоді в гарному сенсі цього слова.
When we met with young people, one of the activities they see is exchange of young people and study tours.
Це поїздки нашої молоді, освітньої молоді безпосередньо до навчальних закладів Європейського Союзу.
Our young people will specifically universities and
Я впевнений, що це нам буде досить легко імплементувати спільно з послами тих країн, які тут присутні, для того, щоб завлікати нашу молодь в європейське життя для обміну і підготовки України вступу до Європейського Союзу.
I am sure that it will be easily implemented together with the ambassadors of those countries who are right now with us in order to encourage our young people to be engaged into the European life so that we prepare the EU accession, the European future of Ukraine EU.
Тому що європейське майбутнє України як Європейського Союзу буде втілювати вже сучасна молодь.
Належно якості укриття, наприклад.
And I will our ambassadors.
Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, дітей, взагалі про будь-яких дітей, які живуть в місті Запоріжжі, перше, вони мають право і можливість відвідувати школу в формі, яка можлива за вибором батьків цієї дитини, чи змішана, чи онлайн.
If we are talking about IDPs, children, any children who are living in the city of Zaporizhzhia, first, they have the right and the opportunity to go to school in the format that parents blended or offline.
Друге, в Запоріжжі працюють всі дитячо-спортивно-юнацькі секції
In Zaporizhzhia, secondly, we have sport youth sport sections, activity centers, clubs.
відповідно до місцевої програми підтримки спорту, молоді та дітей.
And of course, it's coming from the local budget and activities.
Окрім того, в Запоріжжі працюють мистецькі школи, в Запоріжжі працюють музичні школи.
In Zaporizhzhia, we have art schools. In Zaporizhzhia, we have music schools.
Весь той спектр послуг, який має надавати освіта на місцевому рівні, повірте, вона є.
All the spectrum of the services that the education should provide at the local level, trust me, it is there.
Величезна кількість є секцій, які відкриті як за допомогою місцевої влади, так і приватного сектору.
Many sections, many activities engaging through the support of the local authorities.
Тобто ви свою дитину можете повести зараз на будь-яке додаткове заняття, яке вам подобається.
You can bring your child to any section, to any club, drawing, music, sport, box,
На малювання, на музику, на спорт, на бокс, на ліпку. Тому, будь ласка, знаходьте ці ресурси.
whatever. So you just need to look for the opportunities.
В Запоріжжі є прекрасних 13 міських бібліотек, де як з дошкільнятами, так і з дітьми вже шкільного віку проводять відповідні заняття по навчанню української мови, англійської мови, малюють.
We have 13 local libraries. Every summer they are conducting some activities like Ukrainian language classes for them, English language classes.
Просто дізнавайтесь розклад кожного дня на наших сайтах, в соціальних мережах ви побачите, на що можна привести свою дитину і до якої активності її залучити.
They have drawing classes. You just need to know the schedule in working hours in our social media, in our channels. You can see about those activities where you can sign up.
Але це дуже важливо мати можливість таку.
I think partnership between international organizations and governments is I think one example, Zaporizhzhia is one of the
Я думаю, що партнерство, яке склалося між міжнародними організаціями та місцевою владою, от якби мене запитали, який би був яскравий приклад такого партнерства, першим, що приходить мені, спадає на думку, це якраз Запорізька область, Запоріжжя, тому що тут реально можна продемонструвати моделі співфінансування проєктів, програм.
about financing education funding underground school construction. We financialize supporting and existing basic shelters and schools.
Наприклад, візьмемо галузь освіти. Да? Місцева, обласна влада зараз опікується проектами будівництва підземних школ, наприклад.
We are providing these devices to the
Що ми зі своєї сторони робимо, ЮНІСЕФ, ми допомагаємо відновити чи відремонтувати вже існуючі приміщення школи для того, щоб там були належної якості укриття, наприклад.
So far, we have provided 16,000 devices, we are also looking at catching up
Що ми ще робимо, це ми роздаємо, наприклад, різні девайси, гаджети, оскільки до сих пір, за нашими даними, все-таки є 50% учнів, школярів все-таки залежать від онлайн навчання, тому їм потрібні ці девайси для того, щоб вони могли навчатися онлайн.
years education, electricity. We are looking at other elements of education, but also we are now concerned about winter and the energy crisis. Others children that are studying electricity, electricity, internet,
І ми вже роздали приблизно 16 тисяч таких гаджетів і девайсів.
So in that sense, we think important that we try to see how our partnerships help
Сьогодні вже згадувалося про надолуження освітніх втрат. Ми також займаємося і в цьому напрямку, оскільки ви вже чули про те, що вже порядка 4 років освітні втрати фіксуються в Україні, і потрібно якимось чином надолужувати те, що було втрачено.
face each other We are providing devices now see the environment online education. So far, we have provided 16,000 devices.
Ми розглядаємо і інші компоненти в галузі освіти, намагаємося бути креативними для того, щоб допомагати.
We are also looking at catching up electricity loss, years of education opportunities, but also that we are looking at other elements of education, but also we are now concerned about winter and energy crisis.
Але те, що нас зараз досить сильно хвилює, це дійсно зимовий період. Зважаючи на ризики блекаутів, ми розуміємо, що це значить для дітей, для школярів, учнів. Дитина, яка вчиться онлайн, світла немає, інтернету немає, як вчитися.
Others children that are studying online, electricity, electricity, internet.
Тому ми дійсно зараз намагаємося зрозуміти, що ще ми можемо зробити для того, щоб належним чином підготувати ці умови, щоб пережити цю зиму, як розширити це партнерство, яке існує.
So in that sense, we think important that we this is we are trying to see how our partnerships expand.
And we final.
Ще на додачу, одна з наших програм допомоги, ті шкільні гранти, про які розповідав раніше, в сумі 7 тисяч доларів США для шкіл на прифронтових територіях, ті, які відкрилися і які забезпечують офлайн навчання.